Оксана на всіх не кричала, попала.
Який рахунок?
Сім шість я виграю.
Що, друзяки, як ця ігра називається? Сантьяго Бен- Бернабеу у нас тут, та? Стадіончик. Який рахунок? Сім.
Віднімаємо три голи.
Сім вісім.
Але одне не хватає, що джойстик.
Нема джойстиків. О, це біда.
Всі наші тренери ходять на екскурсії, на покупки, дбають про дітей.
Пережуй. Пережуй.
У Володара болить голова. І тільки як ми повертаємося до будинку, ми включаємо оцю от прекрасну плазму і знаємо там десять рахунків різних футбольних FIFA. Так лікується наш тренер від головного болю. Можеш продовжити інтерв'ю до Володара.
Давай продовжимо. Да.
Продовжуємо ігру.
Продовжуємо. Так проходить вільний час е, в тренерів.
Який номер в роті?
О, я не знаю,
Андрія.
Ай-яй-яй, ай-яй.
I'm fine, so thank you very much for, for you know, taking care of us.
Yeah, very nice. Thank you. Enjoy.
Ну, не знаю, ну трошки їм буде е, так лячно, ну але я думаю, вони всі швиденько побіжуть наверх до дорослих і будуть чемно себе поводити. Це наш друг, це наш такий друг є в нас, називається Фантік.
Нова реклама клюшки Саник.
Гризи, гризи.
Саник.
Кущики, ялинки, кущики, ялинки, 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 кущики, кущики. Ми співаємо у лісі, лісі темно. Два, три. Два, три. Один, два, три.
Що ти робиш? Махаєш прапором?
Починається.
Друга п'ятірка, напад Ільків і Остап. Центр Женя, захист Синівський і Кирилко. І лишається у нас Камінський і...
Скажи, хто тобі найбільше подобається з нашої команди, хто грає, старший?
Олег, е, вже подобається, Марік, Святік подобається, як грає.
Угу.
Більше не знаю.
Я его спросил, если он удивился, как играет Лемберг. Он говорит, да, особенно в, в борьбу входили без, без страха.
Так, друге грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Ми прибули на стадіон Стенхак-Холен. Стенхаксхолен, де команда Lemberg Extreme буде грати свою першу офіційну ігру.
Саме основне побудувати правильну стратегію, оскільки у нас була вже товариська зустріч, ми вже знаємо, хто такі шведи, і я думаю, хлопці вже не будуть настільки хвилюватися, що вони кажуть, підстать е, з чола тече через те, ну, через те тільки, що вони побачили шведські площадки, і вони вже переживають.
Угу.
Будемо намагатися грати тільки на перемогу.
Тільки на перемогу. Ну все, вся Україна, я думаю, бажає успіху.
Так.
Хорош! Давай, давай, Садик! Хорош! Марик, давай! Забивай! Лемберг! Чемпіон! Лемберг! Чемпіон! Марик, стреляй! Хорош! Стреляй! Хорош! Ё-моё!
тридцять секунд! Не дай! Молодці! Молодці!
Ну, якщо чесно, я трошки розстроїлась, тому що е, шанс був на перемогу і шанс великий, але були в нас дві помилки, ну, які провалили нашу гру.
Угу.
Вони за трохи високо били.
Хто?
Святік і Мар...
Угу.
той, і, і Марія. Я передаю привіт мамі. Ну, в мене тут все добре. Не переживай за мене.
О. Заходимо. Екстрим Салмінг. Оу, Роман, як тобі це?
Ну тут, тут ще десь уніхок трошки є, але в основному нас цікавить екстрім сам.
Ну, це, це, це просто, це в кутку таке, що з павутиною припавши.
<laughs> Ну от, от щось таке десь треба, щоб нас з'явилось в Україні.
О.
Типа вот так і вот так, так?
На футболці не напиши тільки.
Слав Сабадаш, які у вас емоції перед матчем? Друг, третій, другим, другим.
Класно дуже.
Класні?
Да.
Просто второй смене поставить задачу, что мячик переправить на вторую половину. Им нельзя здесь в защите играть. Пока что два-два, но будет, думаю, что четыре три в пользу Лемберга.
Мої враження чудові, тому що е, ігра була чудова. Перша п'ятірка е, забила три голи. Найбільше відзначився Святослав Сабадаш. Шветіці подобаються гравці, яких багато що, чого можна навчитися. Ну, тут красиво дуже, спортзали дуже гарні.
Це наші найкращі вболівальники Сніжана і Галя. Ти як тренер нашої жіночої команди, ти бачиш, ну, в майбутньому, можливо, на наступний рік, що дівчата зможуть виїхати на такий турнір, і що це дасть для команди?
Ну, звичайно, що можуть, ну, я дивлюсь на цих дівчат, вони грають на рівні з хлопцями. Перше, це досвід, це е, е, досвід на великому професійному полі з сильними гравцями. Він, він дає плюс на, на кілька років вперед. Це
Ну, на, надо, надо знать, когда идти в нападение. Надо сохранять силы. И нельзя э, совершать такие легкие ошибки, как мы совершаем.
Mm.
Особенно во втором тайме, когда усталость э, придет.
Mm.
Э, это очень важно.
Визнано тільки що кращим гравцем матчу. Які в тебе почуття?
Я не вважаю, що я був кращим гравцем матчу, тому що я не дуже зіграв так, як треба було. Але дуже приємно, звісно.
Як твій флорбол в Швеції?
Супер, дуже класно, дуже цікаво грати з закордонними гравцями.
Тут ми можемо побачити відомого футболіста, перетворившися флорболіста Хенріка Ларсена. Тут ми бачимо дуже якогось цікавого гравця Стурврета, який не грає з Квестом. І бачимо дівчинку, яка, напевно, сьогодні грала. І ми бачимо взагалі нікому невідомого Міко Кохонена тут. І бачимо дівчат.
В двадцять років, дивіться, який молоденький.
І ми бачимо, ми бачимо, ми бачимо тут дівчат, які дуже схожі на болі, вболівальниць Мілана.
Сихівський реп.
Ми приїхали з Сихова качати Швецію, давай! There you go, come on guys! It's too, it's too low, come on, you have to pump it up. There you go. Hey, here. Oh! Oh, turn it up. Not this one, not this one. Come on, we gotta, we gotta film this. Come on. Where you from? Sweden? Yeah, Sweden boy over here. Come on. Come on, Sweden. There you go.
Давай.
All together.
Давай, Рома, давай. Тебе знімають на камеру. Девчонки, давай.
There you go. What's your name?
Давай, давай, come on, come on.
Give me a five. Давай, давай,
Давай, хлопці, хлопці.
Українці рубають.
There you go. Come on, boys.
Перед грою, розминка перед грою, народ.
Before the game, you gotta warm up. Yeah. Good job, guys. Rock and roll. Rock and roll, man.
Я вболіваю за цих біленьких.
Лемберг, чемпіон, Лемберг, чемпіон, Лемберг, чемпіон, Лемберг, чемпіон.
Ми трошки вражені. Але все буде класно, все буде добре.
Ми віримо, що все буде добре.
Ми віримо, так, все, вони виграють. Ми все рівно найкраще.
Рахунок три нуль не в нашу користь. Але ви все рівно вірите. Я...
Малі гноми, вони дуже сильні.
Ми не, ми не говоримо про сніг.
Розкажи про матч.
Мені матч сподобався. Багато получалося всього в матчі. Лопати. Навіть був такий один, можна так сказати, чуть не гол. Я злапав під пахвою.
И лучший игрок последней игры оказался вратарь Даник. И действительно он показывал очень хорошее мастерство свое во время всего турнира. И хотелось сделать ему маленький символический такой подарочек, чтобы защитить его грудь. Экстрим накидочку такой. Даник, носи, охраняй ворота своей команды. Держи.
Данік, ми тебе вітаємо. Ти просто красавець. Хо!
This will be a good night. Mm, yeah. Come and make me fly so high, high into the sky. Come and make me fly so high, on sunshine in the sky. Come and make me fly. This will be a good night. This will be a good night, good night, good night.